Хочете солоденького? Тоді бджоли летять до вас. Так про справу свого життя жартує пасічник Володимир Домбровський. Щодня, доки сонце ще не встало, він уже йде до своїх підопічних. Про них розповідає із гордістю.
Ось ми бачимо картину: бджола-трудівниця строїть стільник.
Робота тут кипить безперервно і не лише у бджіл. Не покладаючи рук, працює й господар пасіки, бо ж вуликів у нього аж цілих двісті п'ятдесят. А починалося все, коли Валерію було років з десять.
В дитинстві мені дуже захотілося велосипеда.
Своїх грошей хлопчик не мав, попросив батька, а той порадив заробити на двоколісного друга. Як? Теж підказав. Тоді саме захопився бджолярством. От і синові запропонував почати з трьох бджолиних сімей. Хлопець, звісно, боявся, що його й вжалити можуть, та переступив через цей страх і взявся за справу.
Ну, а потім була ява, е, а на яву треба вже було п'ятнадцять сімей тримати, а потім хотілося автомобіль і так далі, і так далі.
До своїх бджілок Валерій Домбровський ставиться як до людей і має до них особливий підхід. Вони, каже, не люблять неприємних запахів, різких рухів та взагалі бувають не в гуморі. Для таких випадків кожен бджоляр має спеціальну зброю.
Ми закидаємо сюди гнилушки, розпалюємо, бо бджоли бояться диму.
Втім, українські бджоли миролюбні, каже чоловік, особливо коли зайняті своєю улюбленою справою.
Миролюбиві. А, наприклад, є середньоросійська бджола, яка досить агресивна.
Та незалежно від настрою, бджоли – справжні маленькі лікарі, а пасічники зазвичай веселі та здорові люди, бо вміють лікуватися звичайним воском, маточним молочком чи прополісом. Ці продукти бджільництва лікують ледь не всі хвороби. Солодкій справі Валерій Домбровський присвятив майже все життя. За сезон збирає до п'ятнадцяти тонн меду. Каже, коли доглядаєш за цими комахами, робота є і вранці, і ввечері. Тож і самому трудитися доводиться як бджілці.